Привіт! Ми команда Чернігівського обласного молодіжного центру.
Нашою метою є надати рівні можливості для пізнання сучасних професій для молоді, що з сіл, що з міст, що з селищ. Бо ми наразі ми маємо нерівну ситуацію. У молоді з менших населених пунктів є менше можливостей для пізнання цих професій. Тим паче наразі в прикордонних громадах взагалі дистанційне навчання, яке не дає цих можливостей.
Наша команда активно використовує при проведенні заходів цифрові інструменти та творчий підхід в впровадженні профорієнтаційних заходів для молоді Чернігівської області. Командою Чернігівського обласного молодіжного центру в рамках проєкту було залучено десять громад Чернігівської області та охоплено близько п'ятисот молодих людей.
Завдяки проєкту молоді люди Чернігівщини отримують більш наочне уявлення про різні професії, вони стають більш мотивованішими, зацікавленішими, активнішими. І з відгуків учасників їм дуже подобаються е, саме інтерактивні якісь майстер-класи та спілкування живе з командою.
Bye!
Bye!